Катруся, де живуть гроші?
Гроші живуть в банку. Гроші живуть в банкоматі. Гроші живуть в
Касу. Вому апа.
раті. Гроші живуть в сейфі. Гроші живуть в гаманці. Гроші живуть в копілці.
Користуватися грошима.
Правила, як користуватися грошима.
Як треба користуватися грошима?
Їх не треба міняти, мнути, не треба топтати, не треба чужим людям давати.
Мнути. Добре. Давай, Катруся що знає?
Гроші, ті, що дали дорослі, не можна віддавати чужим.
Чудово. Ромчик.
Гроші не можна рвати, мнути або розбирати.
Чудово, Мілана.
Гроші не можна їсти.
Ну, це правда, але такого не робимо. А Ніколь щось придумала, якесь правило собі?
Гроші не можна Лічити.
Добре. Якщо вмієш рахувати, роби так. Якщо любиш купувати, роби так. Якщо речі бережеш ти, так. Якщо рідним помагаєш, роби так. Якщо дружно ви живете, то й багатими стаєте. Ну а гроші не у банку працювати.
Рахувати.
Треба все ж розумно витрачати.
Так!